Вітаю, Алевтина, вітаю вас. Як ваші справи? Вітаю, Одеса, вітаю, Світлана. Як ви? Як там місто, що чули про маяки? Палимо. Так. Тільки надали світло, не зрозуміла, про що питаєш. Як ви, кажу, взагалі? Як? Давно вас не було чути. Нагадайте, будь ласка, мені, звідки ви? Друзі, хто долучається для поширення, будь ласка, тисніть лайк, підписуйтесь. Бачу, у нас 15 чоловік. Давайте сформуємо якийсь діалог. Так, щоб я не розповідав. Давайте краще будемо відповідати на запитання. Якщо є щось цікаві, якісь запитання, з задоволенням відповім. Вискажу свою суб'єктивну точку зору.
Кривий Ріг рада бачити. Окей. Багато часу пройшло, я якби не пам'ятаю всіх, хто звідки тепер якби. Буду пам'ятати. Як у вас там, Кривий Ріг, обстановка? Що там у вас з світлом відбувається? Виключають, не виключають?
А ми зараз на розборці Переяслав літа автоклуб. Хлопці кажуть, а нема у вас двох коліс? Хочемо прицепчик зварити для підвозу БК.
<laughs> Тайга.
Кажу, звісно, є, поїхали.
Тайга, 4 роки в них іде все по плану.
Приїхали, якраз ваші транспорти був на місці.
<coughs>
Військовим
Не всіх долбойобів, що війна забрала. Ще є ось такі, ось як Тайга пишуть.
треба запчастини з розборки.
Що думаєте, коли здохне оцей плішивий? В кого є які варіанти?
В Україні. В 2-3 яруси.
Довго ще йому осталось жити? Щось він на останній оцій прес-конференції дуже кашляв. Ну прям дуже кашляв. Я думаю, може, він задвохсотиться прям там. То буде свято для всіх.
Тут їх відмічу.
Але прокашлявся, що цей раз вижив.
Замовляйте запчастини.
Маяки скрутно, але нічого, будемо тримати. Головне, щоб ви, хлопці, були здорові. Дякую, Світлана.
Приїжджали військові.
Також. Блін, зроби тихіше трошки. Тайга, напиши, будь ласка, звідки ти, з якого ти болота квакаєш нам сюди в чат, жаба. Україна є, була і буде, а ось такі, як Тайга, ось там і закінчать свої тайзі в своєму болоті. Друзі, вітаю всіх, хто долучається. Пишіть в чат, з якого ви міста, що думаєте на рахунок того всього, що відбувається в Україні та світі. Слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава, друже. Прапор. Олеж, одне підприємство в нашому місті трясе НАБУ, керівник втік, який у мене настрій, як гадаєш? <laughs> Якщо трясе НАБУ, ну, якби, як ти казав, диму без вогню не буває, значить, є причина на це. А те, що дають змогу всім втікти, ну, це дуже погано. Тобто виявляють злочин, але по факту того немає того, кого притягують до відповідальності. Якось так у нас все складається, що вони мають змогу чи за кордон виїхати, чи внести мільйонну заставу, щоб вийти під заставу, опять же тавтологія. Тому це, звісно, це все прикро. Ріко, вітаю, друже. Вітаю, Ріко.
Хто бачив останню прес-конференцію цього хуйла і що думаєте на рахунок цього? Що думаєте на рахунок його цієї побідоносної речі, що він дав поняти всім, ось в тому числі всім росіянам, що війна не припиниться. Війна буде тривати, вони планують, в них великі плани. Що на рахунок витрат, які були озвучені Білоусовим, про там скільки, про декілька трильйонів рублів, які були лише в цьому році використані на війну. Є вже експерти, які розкидали цю суму на все населення російської терористичної держави, і там виходить досить така непогана сума на особу. Але так. Він озвучив свої цілі Європі. Так, він озвучив свої цілі Європі. Це був основний посил, також вважаю, що до Європи, тому що з думкою місцевих оцих аборігенів, людей на місцях, скажімо так, чи можна їх назвати людьми, він якби давно вже не рахується. Тому що це була така прощупування почви, як відреагує на це Європа. Але ми бачили так, що Європа таки погодила нам оцей 90-мільйонний транш, кредит, репараційний кредит. Тобто Росія стане спонсором нашого супротиву. Ну, така цікаві речі відбуваються сьогодні, так? За рахунок російських коштів, які їхньою владою були виведені за кордон, так? Україна буде купляти дрони, Україна буде купляти снаряди, міни і буде знищувати оцих московитів, які намагаються окупувати нашу територію. Тому ось всі громадяни Російської терористичної держави являються спонсорами Збройних сил України. Хотять вони цього чи не хотять, їхнє керівництво підвело так, що вони являються спонсорами. Тепер три країни проти виплати заморожених активів та нічого і за те, що дають подяка. <laughs> Друзі, ви можете по суті задавати питання, якби вискажу свою суб'єктивну точку зору. Якщо у вас є якісь факти, які можуть суперечити тому, що я говорю, ну, будь ласка. Я щось неправильно сказав про 90 мільярдів, чи я неправильно сказав, що ці 90 мільярдів фактично це спонсорська, шефська допомога, скажімо так, від терористичної держави. Тобто їхніми коштами ми будемо їх і вбивати. Кредит та співчуття. <clears throat> Друзі, всіх вітаю, хто долучається. Пишіть в чат, з якого ви міста, що думаєте на рахунок того всього, що відбувається в Україні та світі. Цікавить думка кожного. Якщо є в чаті українці або адекватні громадяни інших країн, попрошу підтримати підпискою та лайком. Це допомагає поширювати наш стрім. Тисніть двічі на екран. 82 чоловіка, лише один лайк. Друзі, давайте якось Свята, хто там, Алевтина, чому? Де підтримка? Все вірно сказав, так і є. Ну, якби, правда, це така. Факти це така річ, що важко щось, якщо це факт. Все. Питання є, питань немає, як у нас в відомій українській пісні співається. Можеш собі їх, Олег Калашник, в жопу засунути. Скрутив трубочку одною купюрою, ну і засунь собі в жопу їх. Что случилось с 10-летним мальчиком из Таджикистана, почему русский ТВ молчит? Так, була якась, я ось так мельком почув цю новину, якби деталі не знаю, тому коментувати я не можу. Знаю, що там жорстка дискримінація, знаю, що, якби це, мабуть, всім відомо про ось їхні націоналістичні організації, які в деякий певний час проявляють себе. Путін хуйло, ну це якби всі знають. Олег Калашников, ти можеш в Google ввести ось перше слово, фамілію свого військового диктатора, свого цього злочинця, і якби тобі Google скаже, хто він такий. Тут нічого придумати не потрібно. Хто користується Google як тою системою, за допомогою якої можна дізнатися якусь інформацію, можете просто ввести Путін, і вам далі якби напише, хто він такий. Вся Україна знає, весь світ знає, хто такий Путін. Калашников. Проблем, так. Бажаю міцного, підкажіть, будь ласка, я маю висновок ВЛК, придатний для тилових служб після поранення. Пластина в нозі. Можуть мене відправити законно на вихід? Звісно, так, друже, якщо в тебе дійсно є пластина в нозі, це є підставою для звільнення з лав Збройних сил України. Так, тобі, група інвалідності і звільнення. Якщо в тебе є дійсно пластина, там в залежності, яка пластина. Тобто, якщо ти маєш на увазі заміну сустава, там, чи заміна сустава, то вже якби є причиною для розгляду військово-лікарської комісії для списання тебе повністю з лав Збройних сил України. У мене так декілька товаришів списалося.
Блін, скільки ботів набігло цих болотяних. А Зеля хто? Зеленський — це президент України. Легітимний, обраний народом. Так, можливо, сьогодні є якісь певні до нього претензії, але я не знаю, хто з українців може сказати, що його обрали незаконно. Були вибори, було 73% громадян, які за нього проголосували. Ось і все. А сьогодні ми маємо ситуацію, яку маємо. Да? Так само на рахунок наших депутатів народних, які вже шостий рік при владі знаходяться. Також вони були обрані шляхом демократичних виборів. І сьогодні українці якби мають тих, кого обрали. Задоволені ми цим, незадоволені. Ну, це якби вибір України та українського народу. <clears throat> Мене звуть Олег. Якщо тобі цікаво, Нурмарі, можеш перейти там на канал, переглянути, хто я такий, чим займаюся. Сказать, почему знаю его, потому что боятся и боятся, ща ребята подойдут, будешь извиняться. Сказать, почему знаю его. До кого підійдуть, хто буде вибачатися? Друже, давай, з задоволенням хотів би, щоб хтось підійшов. Я маю на увазі відправити на передок. Ні, друже, на передок тебе ніхто не відправить. Якщо в тебе є обмеження і вписана придатність до тилових частин, лише за твоєю згодою. Тобто ти маєш надати письмову згоду тільки після цього тебе зможуть використовувати в якихось бойових підрозділах та надавати тобі якесь бойове розпорядження. Без твоєї згоди тебе на передок не відправлять. Хоча, що таке для тебе передок? Я маю на увазі безпосередньо лінія розмежування, безпосередньо лінія бойових дій. Тобто, де ось ворог там знаходиться на відстані плюс-мінус там 5 кілометрів, тебе туди не відправлять. Лише за твоєю згодою. Вся власть скаже, що у нас гон. Так, скажи, хто такий Путін, я не знаю. Путін — це хуйло. Хто не знає ще, кому ще сказати, хто такий Путін. Путін — це хуйло. Це військовий злочинець. Ордер на арешт якого видала Гаага. Ви не в курсі? Так, то можете записати собі десь. Якби це загальновідома інформація, вона не таємна, тому ось так. А говорят, он наркоман. <laughs> Говорят. Ну да, можливо, є такі слухи. Сколько инвалидов сейчас на Україні? Неправильно говорити не на Україні, а в Україні. Коли ти навчишся ставити вірно вопрос, тоді, можливо, отримаєш на нього відповідь.
В стране дураков умный королем не станет. Нравится, не нравится, ось А. Нравится, не нравится, Україна уменьшается. Так, територія України дійсно стала з періоду повномасштабного вторгнення в Україну меншою, але якщо провести ось паралелі, і хто плюс-мінус розуміє, як все відбувалося і має якийсь зв'язок з реальністю, ми пам'ятаємо, що на період 22-го року було втрачено вже майже 20% території було вже окуповано. Це стосується і Крима, так, частину Донецької та Луганської області. Після того, як російська терористична держава веде 4 роки війну в Україні, ну ось там через місяць, через полтора буде 4 роки, їй вдалося захопити 1% української території. Тобто, поклавши більше мільйона оцих військових злочинців, оцих маргіналів, оцих виродків, які сьогодні приходять в Україну зі зброєю в руках, ну, отримали 1% території. Так, це також багато. Але я рахую, що ота кількість жертв, які покладені були, які йшли на амбразуру, так, отримавши купу глини, купу камня, поклавши мільйон людей, і є ще хворі маразматичні виблядки, які продовжують це все підтримувати. Тобто, оця орда, яка зайшла в Україну, вона залишає після себе лише хрести і плодить вдов і сиріт. Ніякої речі тут не може бути про визволення когось чи там, чи ще щось. Тупо відправляють маргінальну частину свого суспільства. Тобто їхня армія це 99% складається з алкоголіків, з наркоманів, з маргіналів, з бувших заключених. Тобто вона поділяється на три категорії. Тих, хто сидів, тих, хто мав сидіти, або тих, кого дьорнули з тюрми, і вони якби безпосередньо з місць позбавлення волі долучаються до цього маргінального зброду, який сьогодні топче мою землю, на жаль. Зеленський єврей. Так, він там наполовину, здається, єврей. Слава Україні, героям слава. Покажи культяпку. Ні, друже, я якби повністю живий та здоровий. Маю поранення, звісно, раніше маю декілька контузій, але на рахунок фізичного стану, якби в мене все добре. Інвалідів в Україні досить багато, все вірно. І війни, інвалідів війни, і також, ну, це якби такі речі, які, ну, ніхто не приховує, і ми всі розуміємо, що 4 роки російська терористична держава бомбить мирні міста України. Тобто прильоти по будинкам, по лікарням, по дитячим садкам, по всій інфраструктурі. Тому є, на жаль, жертви та люди, які постраждали і в містах цивільних, також багато серед військових. Ну, це такі речі, які, мені здається, обговорювати важко.
Олеже, як вважаєш, це правда, що Сирський влаштував аудит тих, хто не був на передовій? Ні. <clears throat> Я рахую, що ніяких аудитів. Ну, що значить аудит? Ви розумієте, що будь-який військовий підрозділ виконує якесь завдання. Ну, от за 4 роки війни воно все так притерлося, що будь-який підрозділ має якусь там важливу функцію і її виконує. Якщо він десь знаходиться в тилу, туди долучають, як правило, людей, які мають там поранення, обмеження. Ну і, звісно, є така категорія, можливо, там декілька десятків відсотків, які якимось чином знаходяться там постійно. Є така категорія. Ну, і що значить аудит? Перерахувати все майно, яке надходило, і визначити законність його, куди хто його послав. Ну, це, мені здається, цими речами будуть займатися після війни і дуже довго. Тобто сьогодні величезькі масштаби, величезькі масштаби, от на рахунок навіть військових частин, вони кратно збільшились з початку війни. Багато з цих частин немає ні складів своїх, ні місця розміщення і так далі. Тому це все важко зробити. Розпорядження можна давати різні, а як їх виконувати, ну, якби то вже інше питання. Героям слава із Куп'янська. Вітаю, друже. Куп'янськ – це Україна, і ось там плішивий оцей виродок очередний раз опозорився на весь світ. Він та його бездарне керівництво в лиці Білоусова, в лиці ось цього Герасимова. Коротше, дом престарелых, група маразматичних виблядків. Путін, блядь, і ребята, Путін і його однокласники. Вони на восьму десятку цього життя свого, вони вже повиходили з розуму. І ось світ пасивно за цим спостерігає, як купка дідів перед цього, які вже воняють, з яких земля вже сипеться прям з карманів. І вони якусь свою гнуть лінію, хотять комусь краще, когось освобождають в своїх влажних мечтах. Хоча вони всі хворі, звичайні хворі діди, ось і все. До них потрібно так і відноситися, як до старих, неадекватних, маразматичних виблядків. Ось вони хто є. Хтось там чіпляє якісь розуміння, типу, що вони там якісь геополітика, там ще щось. Ні, це звичайний маразматичний бред. Ось і все. Простіше потрібно на ці речі дивитися. Діди хворі, їх потрібно або лікувати, або вже усипити, щоб вони не мучили себе та оточуючих. Гаага вместе с государством выдала ордер на всех украинцев. Привет из Купянска. Ну, так, це ж я почитав, дякую. Ну, русских людей. Не учи русских людей русскому языку, я вже тебе мову не учу. Та тебе ніхто нічого не вчить. Тебе вряд ли щось можна навчити. Ти необучаємий, знаєш, є ось такі люди, які необучаємі. Тобто для них Їх ти вже нічого не навчиш, це вже кінець. Це ось такі, як Путін. Ботексні їбала, блядь, і війна, все, і утилізація. Народився при Путіні, здох при Путіні. Ось перспектива середньостатистичного громадянина російської терористичної держави. Добре, друзі, буду закінчувати. Пізніше прийду знову.
До нас!